Поради про фітнес, які я хотіла б розказати всьому світу, але у мене тільки 2000 підписників. Частина друга, і це у вас ніколи не буде плаского животу, поки ви будете носити вузький обтягуючий одяг. Я не кажу просто про обтягуючі моделі суконь, наприклад. Ні-ні-ні. Я саме про те, що утягує. Корсети, утягуюча білизна, утягуючі колготки, одяг на високій посадці, ремені. Це все не дає нам нормально дихати. Це до першої частини, хто її не бачив, подивіться у профілі. Неправильно перерозподіляє нам внутрішньочеревний тиск, створює набряки, заважає нормальному травленню, взагалі шкодить органам, через що у нас внизу живота з'являється отакий чарівний валик, який всі хочуть прибрати, потім його маскують оцим вузьким одягом, а стає тільки гірше. Туди ж, до речі, втягування живота. Тому, якщо ви хочете собі плаский животик, який не потрібно буде втягувати, не потрібно утягувати брюками, да, утягуючи, коригуючи білизною, просто перестаньте таке носити. Особливо, якщо ви багато сидите, обирайте або більше розміри, якісь легші тканини, брюк, спідниць, занижена посадка, якщо ви готові на це перейти. Я просто топлю за це, я рада, що це повертається в моду. Я завжди зараз обираю мінімум М-ку, хоча по розмірній сітці я внизу XS. Не обов'язково одразу викидати усі свої речі, просто спробуйте на тиждень ради експерименту відмовитися від усього вузького. Ви побачите різницю і просто більше не захочете перетягувати себе оцими ременями та високою посадкою. Чесно, перевірено на собі. Дайте знати у коментарях, якщо вам цікаво більше частин саме про секрети плаского животу, або, можливо, вас цікавить щось інше. А наступній частині я взагалі більше порад про кайфовий спорт та тіло мрії зможете знайти на сторінці, тому не загубіть.